Замість відпустки – допомога пораненому бійцю. Львівська активістка віддала свої кошти, відкладені на літній відпочинок, на ремонт квартири пораненому Михайлові Єдинаку. Зараз усі роботи завершені і чоловік вже готується до переїзду.
Михайло пішов на війну добровольцем, отримав поранення у зоні бойових дій на сході України ще у 2016 році. Після цього чоловік змушений був пересуватися на візку, але він не здався і вирішив, що треба рухатися далі.
Держава давала однокомнатну квартиру. Я думаю, маю пару гривень, компенсацію дали мені за здоров'я, все докупи доложив, думаю, куплю собі більшу квартиру. А потім стукнувся з проблемою ремонт, меблі. Вже третій рік все роблю полегенько. І не обійшлося без допомоги там чиновників, волонтерів.
Серед тих, хто вніс свій вклад у цю справу, і керівниця об'єднання добровольців Олена Живко. Вона знайома з Михайлом ще з початку війни. Жінка вирішила віддати Михайлу свої відкладені на літній відпочинок гроші, щоб ветеран АТО міг скоріше заселитися в нову оселю.
Навіть тих коштів, які ми дали, не хватило, і він ще звертався до благодійників, тобто йому ще допомагали довести цей ремонт. Ну, але вже, дякувати Богу, зараз, ви бачите, вже все зроблено. Тільки декілька днів тому ми з епіцентру забрали йому красиве таке ортопедичне ліжко, тому що в нього проблеми з хребтом, йому треба дуже таке велике, зручне ліжко, щоб нічого не тиснуло. Тобто вже зараз на днях з хлопцями складемо, зберемо йому це ліжко. Наше молодіжне крило, я думаю, допоможе тут все вимити.
Тепер завдяки допомозі небайдужих чоловікові залишилося лише докупити меблі, облаштувати кімнати та кухню, і ремонт тривалістю у 3 роки можна вважати завершеним. Тепер Михайло поставив собі нову ціль – стати на ноги.
Вже встаю і ходжу. Ще сам не можу, але з ходунками такими то ходжу, то що реабілітації як такої в Україні нема. Є, то приватні, дорогі, коштів нема на таке лікування. Санаторії, що санаторія, то все совдеповське, нічого нема такого.
Тому він займається спортом самостійно і з кожним днем все впевненіше стоїть на своїх ногах. А вже після того, як він повністю відновиться, розповів Михайло, буде шукати собі другу половинку та заводити сім'ю. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, ПравдаТУТ Львів.